Відсьогодні у Решетилівському ЦНАПі можна зареєструвати народження, смерть та шлюб. А раніше їх та інші документи жителі громади могли отримати у відділі реєстрації актів цивільного стану, який у Решетилівці ліквідували згідно із реформою Мін'юсту. Через це громадяни мусили б їхати до Нових Санжар чи Полтави.
Виконавчим комітетом Решетилівської міської ради спільно з працівниками ЦНАП проведена робота для отримання доступу до реєстру ДРАЦС та інших організаційних питань, щоб покращити отримання послуг жителями нашої громади. Ми зараз працюємо над підписанням меморандуму з міжрегіональним східним управлінням юстиції.
Після закриття РАЦСу акти цивільного стану в Решетилівці не реєстрували протягом місяця.
За сьогоднішній день, а саме за першу половину дня, ми зареєстрували п'ять смертей. І також у нас було звернення по питанню державної реєстрації народження дитинки. Також звернулися люди по питанню державної реєстрації шлюбу на цю суботу. Також у нас передбачається реєстрація шлюбу.
Рішення про те, щоб громадяни могли реєструвати шлюб, народження чи смерть у Решетилівці, прийняли депутати Решетилівської міської ради. Послуги надають у тому ж приміщенні, що й раніше.